Днями до Визирської громади завітали представники громадської організації «Одеська обласна організація Товариства Червоного Хреста України». На зустріч були запрошені сільський голова Володимир Стоїлакі, представники відділів Визирської сільської ради та медики. Головна мета заходу – підписання меморандуму про співпрацю. Цей документ передбачає чимало пунктів, які будуть спрямовані на підтримку жителів Визирської С Т Г. Зокрема, це надання соціальної та гуманітарної допомоги, розвиток волонтерського руху. Декілька позицій стосуються співпраці у медичній галузі. По-перше, це реабілітація після певних захворювань, а також придбання колісних візочків та засобів реабілітації. На сьогодні, зі слов медиків, реабілітація потрібна понад ста п'ятдесяти жителям громади.
Визирська сільська рада підписала меморандум з Червоним Хрестом щодо подальшої співпраці. Ми також, наш центр підписав з одним із напрямків Червоного Хреста щодо реабілітації. Представники Червоного Хреста беруть на себе реабілітацію інвалідів першої, другої групи після гострого порушення мозгового кровообігу, люди, які знаходяться в тяжких умовах соціальних, наприклад, так, одинокі, пожилі, внутрішньо переміщені особи. Тобто ми підписали меморандум щодо співпраці, ми надаємо таких людей списки, діагнози і допомагаємо їм відбору, хто першочергово потребує реабілітації. Реабілітація буде із фізіотерапевтичними процедурами, це буде на місці проживання людини.
На сьогодні дуже актуальна тема – це правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Представники Червоного Хресту також приділили чимало уваги цій темі та надали присутнім кваліфіковану консультацію стосовно них.
Ми спілкувалися на такі теми, як правила поведінки із вибухонебезпечними предметами. Нам розповіли про базовий алгоритм дій, коли ми знаходимо якусь вибухівку, тобто це якась міна, уламок шахеда, ракети, як правильно діяти в таких випадках. І я вважаю, що якби кожна цивільна людина була ознайомлена з такими правилами, то нещасних випадків було би значно менше.
Також під час зустрічі з представниками Червоного Хресту обговорювалася ще низка актуальних на сьогодні тем: забезпечення жителів громади психосоціальними послугами, навчання населення навичкам першої допомоги, популяризація міжнародного гуманітарного права та сприяння розвитку донорства крові.